Смертельний перехід. Що не так із пішохідним переходом по вулиці Соборна у Рівному? Обирай Рівненське. В обласному центрі відбудеться фестиваль, на якому будуть представлені можливості місцевого бізнесу.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Смертельний перехід. У Рівному по вулиці Соборна на пішохідному переході періодично трапляються ДТП. Час від часу під колеса потрапляють люди. Зокрема, нещодавно там покалічили військовослужбовця, а весною на смерть збили літню жінку. Мешканці прилеглих будинків кажуть, що свист коліс від різкої зупинки авто тут уже нікого не дивує. Чого вимагають люди та що робить влада – у матеріалі Вадима Мороза.
Перехід підвищеної небезпеки. На вулиці Соборна поблизу будинку ветеранів пішохідний перехід опитані нами люди називають небезпечним.
Мене саму колись чуть не збили. Отак звідти я почала вже перехід, машина отут зупинилася, а та отак поза неї сюди під оцей і... А тоді як увалила от сюди в бордюр, дама якась їхала, забалакалася. В общем, тут таке діло, тут треба світофор чи щось таке ставити, чи хоча б обновити оцей перехід. Дивіться, все постиралося вже.
От я стану на пішохідний перехід, і рідко коли машина зупиниться. Скоріше всього, що тільки світофор поставити.
Психологиня будинку ветеранів пані Ніна каже, цим переходом намагається не користуватися. Випробовувати власне везіння бажання немає. Постійні ДТП пояснює специфікою розташування пішохідного переходу.
Конкретно цей пішохідний перехід знаходиться, можна сказати, посередині між двома більш-менш врегульованими перехрестями, пішохідними переходами, відповідно, в тому числі тут, а водії намагаються якомога швидше цю відстань подолати. За рахунок цього, звісно, не дотримуються, як правило, швидкісного режиму. Пішоходи все ж таки сподіваються, що раз вони свою ніжку вже поставили на зебру, то вони все-таки будуть пропущені і, мабуть, поєднання саме цих двох факторів.
Пішохідний перехід по вулиці Соборна є нерегульованим. У травні цього року тут мотоцикліст збив пенсіонерку, яка після отриманих травм померла у лікарні. У липні водій мікроавтобуса збив військового, у якого діагностували закриту черепно-мозкову травму та перелом ноги. І це лише два випадки за минулі 3 місяці. Сьогодні там трапилася ще одна ДТП. У тому, що переходити по цьому пішохідному не так і просто, переконалися й особисто. Теж пробуємо перейти цей пішохідний перехід. Бачимо, відразу є завада для водіїв, які їдуть зліва. Стоїть автомобіль, але помаленьку переходимо, наче Пропускають, але головою треба крутити в обидві сторони. Начальник управління житлово-комунального господарства каже, до них зверталися лише щодо хаотичного паркування.
Ми встановили знаки, які обмежують стоянку і зупинку автомобільного транспорту. Це трохи покращило ситуацію, але надалі будемо вивчати ситуацію. Чому? Тому що є і ДТП, які там відбуваються, і інші ситуації, тому це в процесі.
Чи потребує організація дорожнього руху на цій ділянці кардинальних змін, у профільному управлінні наразі сказати не можуть. Питання вивчають.
Не досліджувалося повністю. Поки було достатньо одного пішохідного переходу. Зараз вивчимо ситуацію, чи доцільно там ставити світофорний об'єкт, можливо, острівець безпеки або інші якісь рухи для того, щоб покращити ситуацію.
Скільки часу триватиме вивчення ситуації і чи встигнуть покращити безпеку руху до наступної ДТП на цій ділянці, невідомо. Опитані нами жителі категоричні. Так як є зараз, бути не повинно. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Обирай, підтримуй, купуй рівненське. У Рівному 25 серпня відбудеться фестиваль, на якому для містян і гостей міста буде представлено товари рівненського бізнесу. Все для того, аби показати, наскільки те, що виробляється на Рівненщині, є якісним та корисним. Цей фестиваль також несе в собі ціль в зацікавленості іноземних інвесторів.
Наші містяни побачили, що у нас виробляється і що це виробляється безпосередньо тут на місці. Ті виробники, які виробляють ті всі речі зараз в цей непростий час тут у нас в Рівному, вони є великими молодцями, вони, по суті, титани своєї праці, тому що в непростий час вони зберегли робочі місця, вони продукують продукт, вони створюють додану вартість, вони платять податки, вони розвивають свій бізнес і тим самим розвивають наше місто.
Про те, що на півночі Рівненщини зафіксували 10 некодованих білоруських телеканалів, про компенсування оплати за комунальні послуги військовим Рівного та про те, що у Рівненському ЦНАПі можна отримати консультації з працевлаштування, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Нове старе обличчя. У рівненського комунального підприємства «МіськШЕУ» відтепер новий очільник. Покерувати безпілотником. На Рівненщині навчають літати на дронах. Зміна керівника. У рівненського комунального підприємства «МіськШЕУ» відтепер новий очільник. Замість Олександра Черухи ним став Олексій Юхименко, який до того очолював комунальне підприємство «Міськсвітло». Натомість самого Олександра Черуху призначили заступником директора департаменту інфраструктури та благоустрою Рівненської міської ради. З чим пов'язані такі кадрові зміни, дивіться далі у сюжеті.
Кадрові перестановки. У Рівненському комунальному підприємстві «МіськШЕУ» змінився керівник. Замість Олександра Чарухи новим очільником буде Олексій Юхименко, який до цього керував «Міськсвітлом». Екс-керівника «МіськШЕУ» без роботи не залишили теж. Його призначили на нову посаду. Відтепер він заступник директора департаменту інфраструктури та благоустрою. Як розповідає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, таке рішення планувалося вже давно. І, за його словами, воно має позитивно вплинути як на роботу «МіськШЕУ», так і на роботу департаменту.
Це моє рішення, тобто, що я хочу зробити це. Перш за все, якщо стосується саме Олександра Чарухи, то хотіли би зазначати, коли будуть розроблятися в майбутньому якісь проекти чи плануватись поточні ремонти, що він вів повністю весь виконання хід, тобто допоміг і керівнику так само впорядковувати, перш за все, це бюрократію і основне – це виконання якості.
Сам Олександр Чаруха зізнається, на новину про зміну своєї посади відреагував позитивно. Додає, розмови про це велися раніше, тому рішення керівництва не було для нього неочікуваним.
Ну, якби це були попередні розмови, якби до того йшло, от, і це є результатом того. Відреагував позитивно, того що якби це рішення керівництва міста якби для покращення самої життєдіяльності міста, для роботи його, для роботи комунальних служб.
За словами Олександра Чарухи, його новим завданням буде контроль комунальних підприємств та усіх ремонтних робіт в місті. Щодо Олексія Юхименка, то він лише освоюється на новому місці. Каже, роботи у нього попереду чимало.
Багато чого хочеться зробити. Все залежить від того, як буде фінансування, все залежить від того, чи будуть люди. Через деякий час я зможу, скажімо, де що, місяць часу треба, щоб пройшло, і я міг дати реальні якісь плани, реальні, сказати, що буде результат.
Внаслідок кадрових перестановок без очільника залишилося підприємство «Міськсвітло». Наразі обов'язки керівника виконує головний інженер Віталій Грищук. Посада очільника вакантна. Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
На Рівненщині навчають літати на дронах. Заняття безкоштовні. Навчання організували в одному із молодіжних просторів Здолбунова. Курс складається з теоретичних та практичних занять. Більше розповість наша Олеся Мороз.
У Здолбунові безкоштовно навчають літати на FPV-дронах. Заняття організували у одному із молодіжних просторів міста. Курс складається з теоретичних та практичних занять. Таку діяльність створили, аби дати можливість для жителів громади спробувати свої сили у навиках польотів на дронах.
Придбали онлайн-симулятор, в даному випадку вже в двох екземплярах. Це симулятор Liftoff, один з найкращих. Дуже багато має трас, складностей і можливостей. Обладнання теж придбали, яке рекомендовано і може використовуватися прямо і в польоті реальними дронами. Ось комплект, значить, комп'ютер, екран і блок радіокерування, онлайн-програма.
Прийти і спробувати свої сили у керуванні дроном може кожен охочий віком від 16 років.
Ми на основі командою своєю збираємо так само донати і збираємо для допомоги для військових. І вже декілька дронів передали для військових і питаємо знову ж таки, а що ще, що потрібно ще зробити, що потрібно закупити. Він каже, ну дрони актуально, саме актуально, а дронів вже достатньо є, немає людей, які вміють літати.
Сергій приходить у молодіжний простір політати на дронах. Говорить, йому це до душі. Навчився керувати дроном буквально за годину.
Мені просто подобається, дрони. Я з дитинства обожнюю дрони. От мені мій дядько показував дрона, я побачив перший раз і сказав: о, це моє діло. Ось я побачив гарну нагоду у цьому і вирішив сюди ходити. Я б кожному радив літати на FPV-дронах і на цьому симуляторі.
На теоретичному занятті вивчають будову, можливості використання дронів. Навчання проходить у три етапи.
Поетапно, тому що техніка є не дешева, зразу літати на дроні складно і дорого. Тому онлайн-симулятор, другий етап VR-окуляри, третій етап справжній дрон.
Дроном можна назвати будь-який безпілотний літальний апарат. Залежно від його характеристик, дрон може набирати різну висоту та швидкість і виконувати різні завдання. Наприклад, рятувальники шукають зниклих людей з повітря, пожежники гасять вогонь, фермери оглядають поля. Це лише декілька прикладів. Тому, як зазначає волонтер Роман Олексюк, дрони можуть використовуватися не лише для військових, а й для цивільних потреб. Олеся Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.